Російське місто Шуя, що в Іванівській області, зазнало атаки безпілотників. Про це повідомляють російські телеграм-канали Астра та Шот. За їхніми даними, у місті базується 112-та та гвардійська ракетна бригада Збройних сил Росії. Саме її військові, за словами керівника української військової розвідки Кирила Буданова, нещодавно завдали нищівного удару по Сумах. Тоді, 13 квітня, у вербну неділю, внаслідок атаки загинуло 34 українці, серед них двоє дітей. Понад 120 людей зазнали поранень. Наразі офіційної реакції російської влади на події в Шуї немає. Однак у мережі вже шириться відео з моментом влучання одного з дронів. За версією каналу Шот, атаку здійснили 5 українських безпілотників типу «Лютий», які нібито були всі збиті. Водночас Міноборони Росії, яке цитують російські пропагандистські ЗМІ, повідомляють вже про 7 дронів і також стверджує, що всі вони були знищені. Попри це, канал Маш повідомляє про постраждалих та часткову евакуацію з лікарень, навчальних закладів та університетів у місті.